В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Сьогодні, брати і сестри, ми з вами святкуємо храмове свято нашого малого храму, храму Архістратига Божого Михаїла. І сьогодні це свято нашого міста, бо, як ви пам'ятаєте, і Київ наш славний, і наше місто мають на своєму гербу зображення святого Архістратига Божого Михаїла. Тобто, можна сказати, у нас сьогодні такий особливий день. Згадується багато років назад, у 2005 році, коли ми освячували храм, ми, збудувавши його, якби його не називали, не знали, в честь кого назвати. Тобто були якісь думки, але вирішили, що як Господь управить, яке буде благословіння. І представитель нашої церкви блаженної пам'яті митрополит Володимир, пам'ятаєте, який освячував цей наш Михайлівський храм, він приїхав, ну і питає: ваше блаженство, а храм в честь кого назвемо? Він каже: а місто чиє? Він каже: ну Архістратига Божого Михаїла. Ну тоді і храм буде Архістратига. І отак сьогодні ми з вами святкуємо таке мале свято нашого храму і міста, і взагалі всієї Вселенної, тому що Архістратиг Божий Михаїл – це той начальник небесних воїнств, який якби всім янголам дає правильні настанови, щоб трудитися во славу Божу на користь людей. Бо янголи – це вісники в перекладі, але це ще ті службові духи, які Господь поставив для того, щоб служити йому найперше, ну і допомагати нам у спасінні. Кажуть, є така думка у святих отців, що людину Господь створив для того, щоб доповнити число відпадших янголів. От коли янголи відпали разом із пригордим Денницею, так? От Господь для того, щоб якби доповнити те число янголів, які мали бути біля нього, він створив людину. Але, розумієте, у Бога така особливість, що якщо Господь щось робить, то кожним разом Він робить все краще, ну, бо тому що Бог є абсолютна досконалість. От, і коли Господь створив людину, то людина стала зовсім іншою. Бо янголи, вони безтілесні духи, а людина має плоть. От, янголи в одному стані знаходяться, людина в декількох станах знаходиться. Тобто, знаєте, людина, по слову апостола, як апостол каже, що янголи деколи, ну, якщо це слово можна використати, то вони навіть, ну, дивуються, чому саме така людина. Тобто, що людина навіть більша, ніж янголи. І ось ми, святкуючи янгольські сили Архістратига Божого Михаїла, ми повинні завжди дивитися на янголів. От, і в багатьох речах на них рівнятися. А в чому найперше? Найперше в тому, що янголи утвердилися у добрі. Вони так само, як людина, янголи, як і люди, мають волю, свободу мають. Тобто ту волю, свободу, яку Господь дав і нам. Ми з вами по образу Божою маємо свободу.
Але янголи настільки утвердилися в добрі, що знову ж по церковній науці вони вже, якби, хоча й мають свободу, вони вже не відпадуть. Тобто їхнє утвердження в добрі і в Бозі настільки сильне, що вони, знаєте, тепер вже мають це як свою природу. І саме такою природою може і повинна бути людська. Бо якщо людина не знайшла Бога, ми постійно про це говоримо, вона ніде не знайде спокою. А згадайте блаженного Августина, блаженний Августин казав так: «Ти, Господи, створив нас для себе, і не заспокоїться серце наше, допоки не упокоїться в Тобі». Тобто єдине щастя, насправді, яке людина може знайти, єдина радість, яку людина може знайти, це радість в Бозі. І саме тому, що є життя вічне, як по слову Святого Письма, щоб пізнали ми єдиного істинного Бога і того, кого Він послав, Ісуса Христа. І ось це наша основа. А як ми можемо це зробити? Ми можемо це зробити, дивлячись на янголів. Бо якщо вони Богу служать, якщо їхня служба така особлива, то і ми, звичайно, якщо ми, те, про що ми сказали, якщо ми є якимось таким своєрідним доповненням цим янголів, які Богу служать, то відповідно і ми маємо можливість і так само Богу послужити. І ось якраз сьогодні, дивлячись на архістратіга і на всіх інших янголів, ми бачимо, наскільки вони, утвердившись у Бозі, наскільки вони завжди Богу правдиво служать. І от їхні імена, ну згадайте найбільших архангелів, їхні імена що означають? Ну хоча б Михаїла ми маємо знати, да? Хто як Бог, розумієте? Тобто от настільки навіть оці всі імена, яким називаються, це не просто так. Тобто все нам дається для науки. І оцю науку ми повинні максимально пробувати в нашому житті реалізувати. А для того, щоб її реалізувати, нам потрібно бачити себе збоку, тобто критично себе оцінювати, от, дивитися через призму тих чи інших подій, через призму тих чи інших станів. І от сьогодні, коли Янголів святкуємо, от маємо запитати себе: добре, от ми будемо безтілесними. От прийде час, коли наша душа, наш дух вийде залишить наше тіло, тіло буде в землі до другого пришестя Христового. От як ми, в якому стані ми будемо? Тобто наше сумління, то, що наша, ну, якби наша особистість, то, що називається персона англійською, от, або лічність, от, вона ж нікуди не пропаде. Тобто, в чому ми будемо знаходитися? Ну, от в тілі ми маємо з вами якісь обмеження з одного боку, з іншого ми маємо якісь радості. От, а якщо тіла не буде, в чому ми будемо знаходитися? Бо навіть з огляду на те, що буде в вічності, от навіть просто про муку вічну кажуть, тобто мука вічна, але не безкінечна, ну якби так, там є такі диспути, чи буде вічна мука, чи все-таки до якогось часу ця мука буде, і богословські диспути. І от стоїть питання, от яка це мука, чи яка це радість вічності? Ну от можемо уявити собі, я не знаю, там, наприклад, людина, ну спочатку про гріх, бо ми, на жаль, в гріхах, Ну, принаймні я. От, тому розуміємо, що таке гріх. От, наприклад, знаєте, там людина випиває. Ну, от є таке, знаєте, що, на жаль, людина зловживає і вже стає таким, знаєте, алкоголіком, от, як кажуть, хронічним, так? От, ну, перше, про що треба знати, от якщо, не дай Боже, до нас таке причепилося, якщо ворог нам таку страсть вложив в нас, ми маємо пам'ятати, що якщо цей стан у нас є, ми повинні завжди бути насторожі. Знаєте, от мене вразило, мені один нарколог розказував, що коли до нього люди приходять, наші духовники так кажуть, якщо, не дай Боже, ну, наприклад, знову ж була оця страсть людини. Тобто він же перестав пити, слава Богу, там, ну, роками, десятиліттями не п'ють. Перше, що йому каже цей лікар, він каже: запам'ятай, ти назавжди алкоголік. От назавжди. Тобто, от будеш 100 років жити, ти маєш про це пам'ятати, це в себе. В серці має бути, в голові найперше, тому що ворог може прийти. І ось, ну, але не про та мова, дай Боже, щоб Господь нас всіх зцілив від всіх наших страстей, тому що це, ну, всі страсті страшні, не лише така. Але, наприклад, ну, цю страсть візьмемо. І в цій страсті людина, знаходячись, от вона в тілі, тобто вона як, от пити вона чим хоче, тілом чи душею? Ну, очевидно, що це душевна потреба, так, душевна. От, але всі ці, там, я знаю, ці насолоди, які вона отримує через тіло, так? Ну, тому що тут всі ці рецептори там спрацюють і так далі. А тепер уявіть собі, людина в цій страсті, от в цій, коли вона не покаялася, коли вона не змінилася, коли вона, от, на жаль, в цьому і помирає. Душа від тіла відділяється. Тіло залишається вже бездиханним, зрозуміло, а душа, вона, ну, йде куди? Туди, коли ми знаємо, йде до Бога, так? І далі, а далі наступна ситуація. А бажання у душі залишаються ті всі самі, чи не залишаються? Очевидно, бо наше, ну, сумління у нас є. От, бажання залишаються. Ну, у цієї людини, яка там грішила цим гріхом, наприклад, бажання випити. Бажання випити є? Є. А можливість є? Уже нема. Ось де мука починається, розумієте? Бажання є, а можливості нема. Тіло нас обмежує в деяких речах, а деяких навпаки. А тепер візьмемо кращу ситуацію. Людина вчиться всіх любити. От вона людина, яка, знаєте, старається всім там добре робити, от тіло її обмежує, але вона не може всім допомогти і так далі. І от вона старається щось робити добре, старається, старається, дай Боже, щоб ми всі старалися, бо це дуже важливо, Бог і наміри цінує. І ось, але в тілі. І ця людина, от така, яка старається, вона, Господь її так само душу забирає, бо всі ми колись помремо, або змінимося по апостолу Павлу. І оця людина залишається без тіла, тобто тіло бездиханне, а душа, яка по природі має оце бажання любові, вона стає якою? Вона може все тоді, розумієте? Тоді в неї оця радість любові, вона якби на весь світ розкривається. Звичайно, що це дуже схематично, дуже так, знаєте, ну так, по чорновому, якщо можна сказати. Але це ми маємо розуміти, що якщо ми маємо щось в душі, то воно повинно реалізовуватися, бо тіло відпаде, а душа має мати в собі щось таке, що має основу вічності. Чому про це розказую? Тому що якраз янголи, будучи безтілесними, чому вони, я так думаю, чому вони укріпилися в добрі, чому вони утвердилися в Бозі, в правді Божій? Тому що вони розуміють, що по-іншому духи жити не можуть. Чому диявол так мучиться, чому він людині заздрить, чому він всяко пакостить нам, от такий ворог наш страшний. Чому? Тому що він йому неспокійно, його носить туди-сюди. Пам'ятаєте, він як лев рикаючий, кого би як Святе Письмо пише, кого би знищити він хоче. Чому він так робить? Ну, очевидно, тому що йому неспокійно. Подивіться, от людина, наприклад, людина, яка, слава Богу, має там чисту совість, скажімо так, сумління чисте. Йому нікуди не хочеться, чи йому, чи їй, йому всюди добре, от, всюди спокійно, все. А от коли в нас гріхи, ви подивіться, відзначте, проаналізуйте. От ми коли в гріхах, чи там в якихось страстях, нас постійно кудись несе. Ми біжимо, суєтимося, шукаємо щось, і знайти не можемо, але ну така суєта, суєта. Чому? Очевидно, тому що у нас нема спокою. А спокій є тоді, коли Бог є. Чому янголи такі спокійні? Да? Чому янголи спокійні? Ну, тому що вони в Бозі, вони укріпилися, вони в благості укріпилися. І вони зразу виконують волю Божу. От у них нема, знаєте, того стану, коли у нас, а чи потрібно мені волю Божу, знаєте, виконати? І хоча молимося, там, як ми жартуємо деколи, молимося молитвою «Отче наш», так? І читаємо, да, нехай буде воля Твоя, правда? От, ну, читаємо так. А чи ми завжди хочемо, щоб була воля Божа? Чи ми деколи хочемо, щоб була воля наша? Чи так, як воля твоя, але трошки моя? А чому ми боїмося довіритись волі Божій? Ну, очевидно, тому що ми знаходимося в гріхах, в страстях, нам важко, ми в суєті. Коли суєту цю відібрати, от дивіться, коли людина там, ну, наприклад, ми, дасть Господь дає нам, ми готуємося там до причастя по милості Божій. Знаєте, стаємо перед причастям, посповідалися, стали, і наче от все відійшло, весь світ на якийсь момент, наче весь світ в бік відійшов, вже мені не потрібно не про політику, не про економіку, не про сусіда, ні про кого. І все в мене на своїх місцях. От, тому що Господь зі мною. І тоді я вже нічого не боюся в цьому світі. Тоді я розумію, що що би не відбувалося, відбувається по волі Божій, все відбувається для моєї користі і так далі. Тільки це відходить, знову щось я почав про своє і знову засуєтився. І саме тому ми повинні, брати і сестри, на янголів рівнятися, от, щоб укріпитися в цьому. І чому архістратиг Божий Михаїл от такий, то чому він як Бог? Ну, тому що він укріпився в цьому. Оті янголи, які залишилися з Богом, вони укріпилися в цьому. Тобто Господь дав їм такий особливий навик, щоб розуміти, от що, ну, напевно так, щоб розуміти, що є головне.
І Господь їх посилає нам на допомогу. У кожного з нас є янгол-охоронець, кожного. От, деякі з янголів біля нас радуються, стоять, а деякі біля нас плачуть, стоять. Чому? Тому що, ну, бачать, як вони ж бачать, що ми робимо. А що, як вони можуть нам допомогти? Господь дає їм якби повеління, щоб нам допомагали, але вони ніколи не можуть порушити нашу свободу. І от вони чекають, коли ми дозволимо, якщо так можна сказати, коли ми дозволимо їм через нас, або в нас, або разом з нами діяти. От для цього потрібно що робити? Ну, треба цього янгола як мінімум визнавати. От, ще спробувати дослухатися до нього, тому що коли уважненько будемо дослухатися до своєї совісті, до свого сумління, то ми обов'язково почуємо там голос Божий в собі, або голос янгола, який нам щось підкаже. Так. Щоб потім не було так, знаєте, як того знаменитого одного пророка, щоб ослиця, бо янгол став, а він не бачить нього, чи ослиця почала до нього говорити, бо людина по-іншому не могла зрозуміти. Господь навчає людей таким чином, щоб ми постійно знаходилися в тому доброму стані духа. От, тому завжди себе, бо янголи – це духовний світ, це така, знаєте, є така ціла наука, ангелологія. А у нас тепер, знаєте, у нас про цей світ якби не говориться. Ми говоримо тільки про оцей світ, в якому ми живемо. Але ж він тимчасовий, це очевидно, от, принаймні для нас він тимчасовий. І тому ми точно будемо в іншому світі. Якраз це буде світ духів. От, і в цьому світі духів ми повинні будемо якось себе знайти. І саме тому Царство Небесне, як Святе Письмо говорить, тут починається. Тому що ми тут маємо душу свою натренувати таким чином, от, щоб вона могла знаходитися в радості Божества. Ну, а от уявіть собі, от я туди попав до Бога, так? А не навчився нічого, не молитися, не в добрі справ, не любові. Що я там робити буду? От чому кажуть, що ключі Царства Небесного, як і пекла, вони знаходяться всередині, якби ми самі себе закриваємо або відкриваємо для Бога. Бо якщо не хочемо ми з Богом бути, от не хочемо цієї радості божественної, не хочемо цієї любові божественної, ну Господь нас не може заставити, знову ж свободу нашу не порушує, і ангели нас не може заставити. Господь їх посилає, вони нам допомагають, вони нас укріпляють. Але найперше ми ж кажемо, що ми про цей світ навіть не думаємо. Тобто ми не віримо в те, що є цей світ, а він є. І крім того, що є янголи, які Господь послав нам допомагати, є і ті ангели, тому що ангел, от слав'янською мовою пишеться ангел і ангел одинаково. Єдине, що в слові ангел зверху тітла є, а в слові ангел немає. От здається, наче одинаково. Одна маленька тітла, а все змінюється. От, тому диявол так і робить. Він же, знаєте, він дуже хоче на янгола бути схожим. От, але в нього інша ціль, і тому він всяко нам пробує пакостити. А ще як нам сьогоднішній світ доводить, що Цього всього немає, дивіться, все тільки матеріальне і так далі. Ну, тоді очевидно, що чого нам про це думати, чого нам про той духовний світ знати. А якщо не будемо знати, то можемо отримати велику біду. Бо, ну, знаєте, як закон, що незнання закону ніяк людину не від відповідальності аж ніяк не відтягує. Тому це треба знати, це треба розуміти. От, і головне, от, спробувати жити духовним життям. Звичайно ж, не треба там, знаєте, давайте я там буду влазити там в духовне, там то будуть, то я... Ні, це треба все робити з Богом, це треба все робити в молитві, тому що можемо влізти в таку халепу духовного життя, що потім важко буде з цього вийти, бо там загравати не можна. Бо пам'ятаєте, ми говорили, що там або з Богом, або за його антиподом, що посередині немає, сірого немає, там відтінків ніяких сірого немає, ми про це неодноразово всі говорили, Святе Письмо нас навчає цьому, святі отці нас цього навчають. Але для цього ми повинні все одно знати, щоб, знаєте, от, щоб прекрасно розуміючи, що цей світ є, що цей духовний світ діє, причому і в нашому житті діє, от ми повинні, звичайно, вибирати в цьому духовному те, що Боже. І тому будемо з янголами, тоді архістратиг Божий Михаїл, і всі інші архангели, ангели, і всі ті 9 небесних чинів, бачите, і навіть в небесах є ієрархія. Тому ієрархія всюди має бути, ієрархія – це непогано, але ця ієрархія має бути насичена чим? Божественною любов'ю і служінням Богу. Бо якщо я вирішу, що я в ієрархії начальство, а нічого не роблю доброго і благого в цій ситуації, то моя ієрархія буде гріховною, і вона ніякого результату не буде мати. От, і пам'ятаєте, ми говорили про цю історію таку, про янгола, що два янголи, один сидів, нічого не робив на хмарці, пам'ятаєте, а інший туди-сюди бігав. От, тому нам нагадаю, що, знаєте, подай Господи, ми всі можемо. От, і той янгол от, бігає туди-сюди, що все подай Господи, подай Господи. От, а той янгол, який тобі, Господь, деколи відпочиває. Тому давайте спробуємо і ми так пожити, щоб все-таки, щоб янголи, Богу служивши, от, від нас Богу щось приносили, щоб від нас приносили подяку найперше, бо ми повинні Богу дякувати за те, чим ми живемо. От, тому що навіть те, що ми сьогодні, слава Богу, зранку прокинулися, це вже милість Божа, це вже Богу треба дякувати за те, що ми маємо можливість і в храм сьогодні прийти, і стояти тут, і молитися, і просити у Бога милості всім, і країні нашій, захисникам нашим, і всім рідним нашим, всім, тому що в цьому основа. І про це також треба розуміти, бо все інше, знаєте, ми там радуємося багатьом, багатьом речам, бо там щось нам передають, за кордонів нам щось передають. Ми всі такі щасливі від того, що нам передали, от тепер ми все зробимо. Не зробимо ми нічого, якщо не будемо від Бога мати благодаті, якщо ми не звернемося до Бога, якщо не будемо просити Його милості. Так, Це важко, це боляче нам, несправедливість усі навколишню бачити і так далі. Але коли ми бачимо, коли ми з Богом, коли ми в Бозі, ми тоді все пройдемо. І тоді Господь змилується над нами, над землею нашою, над країною нашою, над людьми нашими. А якщо цього не буде, ну так як нам янголи допоможуть? От згадайте, Ісус Навін. Йому янгол допомагав. Чому ізраїльському народу допомагав? Ну тому що вони були праві. І от вони до Бога звернулися, от і Господь їм допомагав. Так і нам треба. Якщо ми хочемо, щоб мир прийшов на нашу землю, про перемогу ми говоримо, так що ми маємо зробити? Маємо до Бога звернутися, Його милості попросити, Його янголів попросити, щоб вони захищали нас, щоб оберігали наших рідних і так далі. От тоді буде результат. Тому що у кожного, я ж кажу, не тільки у кожної людини, у кожного міста, у кожного села, ну, всіх є, Господь всім поставив янголів. Їх достатньо для того, щоб нам допомагати. Ну якщо ми до них не звертаємося, то як ми будемо їх пам'ятати? Ну і останнє, таке, знаєте, сьогодні святковий день, щоб про щось таке добре, радісне говорити, бо, звичайно, коли навколо, знаєте, скорботно, то воно важко, але ми знаємо, що Господь втішить всіх. От нема такого, щоб Господь сльози не витер тим, хто плаче сьогодні, і не зцілив тих, кому це необхідно, і не допоміг, тому що Господь завжди знає, що нам потрібно, треба довіритися Його волі. Але все-таки про те, знаєте, віримо, не віримо, знаємо, не знаємо. Я колись вам про це розказував, десь прочитав так. О, знаєте, один професор в себе на кафедрі читає лекцію. І лекція така, що там треба сказати про нечисту силу. Ну, про того, то, знаєте, того, то рогатого треба сказати. Ну, але сказати, знаєте, так, що це там от диявол, що там, знаєте, що це тут і так далі. Ну, це ж не солідно професору якось сказати, це не вірять, знаєте, студенти, вони всі такі то нігілісти, ні в що нічого не визнають, ні в що не вірять. Ну, і професор почав придумувати, і там, значить, він придумав, що це там якась така негативна сила, там якогось, ось щось таке сказав, сам не зрозумів. І, ну, а далі кажуть, вилазить з-під кафедри бісьонок і каже, а ну скажи, повтори, повтори, як ти мене назвав. Тому ми повинні знати, що є ангельська сила, і ангели нам допомагають. Є сила ворожа, яка нам мішає. От. І наша брань, наша війна не проти плоті і крові, як пише апостол, а проти духів злоби піднебесної. От наша брань, наша війна – це з дияволом. І коли ми диявола в собі переможемо, а це означає, що ми гріх переможемо, тоді ми будемо жити насправді, справжній радості, справжній любові, і наше життя тоді наповниться справжніми сенсами. От, тому пам'ятаємо про це. От, і в нас нічого спільного немає, це так само святі отці нас навчають. У нас нічого спільного немає лише з дияволом. От лише з дияволом у нас нічого спільного немає, а зі всіми тими, хто навколо нас, у нас завжди є спільне. І коли ми до Бога звернемося і будемо просити у Нього милості, то Він нам покаже, що у нас спільного є з тим чи з іншим і в тій чи іншій ситуації. Ми просимо Бога милості, маємо покровом Божу Матір найперше, ну і, звичайно, разом з нею всіх небесних сил безплотних і архістратига Божого Михаїла, який сьогодні, сподіваюся, Дивиться на нас і радується тому, що ми сьогодні молимося, і сподіваємося, що якщо щиро будемо просити Його допомоги, то Він так само прийде, от, і дарує нам ту силу Духа, завдяки якій ми на нашій землі будемо мати радість, мир, от, і все те, що необхідно для нашого спасіння. Вітаю вас святом, нехай Господь укріпляє, многая і благая літ. Помолимося. Рцем вси от всея души и от всего помышления нашего рцем. Господи, Вседержителю Боже, Отец наших, молим Тися, услыши.